Привіт, я Юллі Дзиґа, і ми продовжуємо грати в Detroit Become Human. Тиць-тиць, погнали! Завантаження, завантаження, завантаження. Сьогодні у нас епізод з Коннором. Він прийшов знайти лейтенанта. Пограємося з монеткою, він так перевіряє свою справність, як я десь таке читала. Цікаво, чому у нього є такий спосіб, а у інших андроїдів ніби нема. Вітаннячка, панове! Шо? Хто це? <clears throat> Розшукати лейтенанта. Отже, скануємо мордахи усіх присутніх. Я, звісно, знаю, де лейтенант, але я так суто для виду похожу, подивлюсь то там, то сям. Ну, пігнали. Йо, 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 привіт. Дядечко, ви якийсь Дерек Майерс. Ви нам не підходить. Ой, ну, я думав, андроїдам сюди не можна. Що це таке? Господи, я що тобі заважаю, чи що? А ти хто такий? Ти, Едвард Демпсі, теж нам не підходиш. Ля-ля, дядечко грається. Ти хто такий? Як він його так може просканувати з такого ракурсу? Окей, Семюел Макрей. Текс, туалет. Який я гарний, я такий гарний, файний робот Коннор. Чистенький, не замазюканий. Так, якісь фотки там висять. Зазирнули, але зайти не можна. Чому? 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 Ну, ніт то ніт. А що? А що? Завів би собі дівчину. Ага, хто там балакає. Боже, що я так довго дивлюсь тут? Так, ладно, ходімо звідси. Всім до побачення, до побачення, до побачення, телебачення. Так. Ага. А це хто таке? Що? Деніс Уорд. Ти нам не підходиш, Деніс.
Кріс Робертс. Теж нам не підходиш. Оце дивина, а я й не знала.
Hey, get out of here.
Аго, вали звідси. Що? Я там постояла, постояла, але він мені більше нічого не сказав. О, оце так знахідка. Лейтенант Генк Андерсон. Ей, давай балакать. Давай балакать, балакать, давай, давай, ага.
Lieutenant Anderson, my name is Connor.
Лейтенант Андерсон, мене звати Коннор, андроїд, надісланий з Кіберлайф.
I'm the android sent by CyberLife. I looked for you at the station, but nobody knew where you were.
Я заходив у ділянку, дільницю, але вас там не було.
They said you were probably having a drink in your bar.
Сказали, що ви могли піти десь, десь.
I was lucky to find you at the fifth bar.
Пощастило знайти у п'ятому барі. О, наполегливий Коннор.
What do you want?
Чого ти хочеш?
You were assigned a case early this evening, a homicide involving a CyberLife android.
Сьогодні ввечері ви отримали справу вбивство, вчинене андроїдом Кіберлайф.
In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators.
За протоколом у таких випадках компанія спрямовує соціальну модель на допомогу розслідуванню.
Well, I don't need any assistance, especially not from a plastic asshole like you.
Не потрібні мені жодна допомога. Хо! І особисто від мене Кена.
Just be a good little robot and get the fuck out of here.
Так що будь добрим роботом і звалюй. А от і ніт, не піду.
I understand that some people are not comfortable in the presence of androids,
Я розумію, деякі люди відчувають дискомфорт у присутності андроїдів, але...
I am perfectly comfortable.
but I...
Мені тут нормальок.
Now back off before I crush you like an empty beer can.
Відвали, поки я не розчавив тебе, бляшанку. Я.
I'm sorry, Lieutenant, but I must insist.
Вибачте, лейтенанте, я мушу наполягати.
My instructions stipulate that I have to accompany you.
Я отримав інструкції супроводжувати вас.
You know where you can stick your instructions?
Засунь свої інструкції знаєш куди?
No.
Ха-ха-ха.
Where?
Ні, куди?
Never mind.
<laughs> Проїхали. Отут я ніколи ще не обирала піти і цього разу не обрала.
You know what? I'll buy you one for the road.
Знаєте що? Дозвольте вас пригостити.
What do you say?
Як то кажуть, на коня.
Bartender, the same again, please.
Бармене, повторіть, будь ласка.
See that, Jim? Wonders of technology.
Бачив, Джиме, чудеса прогресу.
Make it a double.
Давай подвійну. Ми Генку сподобалися. Слухняний цуцик. Фу.
Did you say homicide?
Вбивство, кажеш. Ну так, і що? І ми приїхали на місце вбивства. Так, весь народ позбирався, всім цікаво, звісно. Найцікавіше, що можна знайти, це чиєсь вбивство, да?
You wait here. I won't be long.
Чекай тут. Я скоро. А тут мене відволікли, і я не пам'ятала, що тут буде вибір, тож гра сама за мене вибрала.
My instructions are to accompany you to the crime scene.
Я така, я маю супроводжувати вас на місце злочину.
Listen, I don't give a fuck about your instructions.
Чуєш? Мені срати на твої інструкції.
I told you to wait here, so you shut the fuck up and you wait here.
Я наказав чекати тут. Значить, заткни пащу і чекай тут. Прям, господи, це прям як я з дітьми. Ну, може, я трішки не такими словами <laughs> виражаюсь. Але це десь приблизно те саме, як я з дітьми спілкуюсь. Отже, ми слідуємо за Генком.
For Channel 16, can you confirm that this is a homicide?
Джос Дуглас, 16 канал. Ви підтверджуєте, що це вбивство?
I'm not confirming anything.
Я нічого не підтверджую. Ідіть гуляйте лісом.
Typical DPD.
Я не знав, що там хтось живе. О-о-о. Поліція щось приховує.
Androids are not permitted beyond this point.
Андроїдам сюди не можна.
It's with me.
Я це зі мною. Ходяча халепа.
What part of stay in the car didn't you understand?
Яку частину фрази «чекай в машині» ти не зрозумів?
Your order contradicted my instructions, Lieutenant.
Ваш наказ суперечив моїм інструкціям.
You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way.
Ти мовчиш, нічого не чіпаєш і не плутаєшся під ногами.
Got it? Got it.
Зрозуміло?
Evening, Hank.
Зрозуміло.
We were starting to think you weren't going to show.
Здорово, Генко.
Yeah, that was the plan until this asshole found me.
Ми вже думали, ти не прийдеш. Так і було задумано, доки не з'явився той оцей.
So, got yourself an android, huh?
О, у тебе твій свій андроїд тепер?
Oh, very funny. Just tell me what happened.
Ха-ха-ха-ха.
We got a call around 8 from the landlord.
Просто скажи мені, що сталося.
Kevin hadn't paid his rent for a few months, so he thought he'd drop by, see what was going on.
Близько 8 зателефонував власник, орендар кілька місяців не платив оренду. Він вирішив, там щось ля-ля-ля та поля.
That's when he found the body. Jeez.
І, коротше, там дуже смердить, і там знайшли трупака.
Well, it was even worse before we opened the windows.
Кінець.
The victim's name's Carlos Ortiz.
Жертву звуть Карлос Ортіс.
He has a record for theft and aggravated assault.
Є судимість за крадіжку та розбійний напад. Ну, та й не шкода його, якщо чесно.
According to the neighbors, he was kind of a loner.
Я так дивлюсь, андроїдів можуть купляти собі всі, як отой
Stayed inside most of the time. They hardly ever saw him.
Well, state he's in.
<clears throat> тот,
Wasn't worth calling everybody out in the middle of the night.
так і цей вон злодюжка якийсь.
Could have waited till morning.
I'd say he's been there for a good 3 weeks. We'll know more when the coroner gets here.
Гадаю, що він лежить уже тут десь 3 тижні.
There's a kitchen knife over here, probably the murder weapon.
І лежить кухонний ніж, схоже на знаряддя вбивства.
Any sign of a break-in?
Ознаки злому є?
Nope. The landlord said the front door was locked from the inside.
Ніт. Господар сказав, що вхідні двері були зачинені зсередини.
All the windows were boarded up.
Всі вікна забиті, вбивця пішов чорним
The killer must have gone out the back way.
What do we know about his android?
ходом. А що відомо про андроїда?
Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived.
Небагато. Сусіди кажуть, що він був, але у будинку ми його не знайшли.
I gotta get some air.
То так шукали. Зараз ми з Конором вам тут розберемось.
Make yourself at home. I'll be outside if you need me.
О, я б туди навіть, напевно, і не зайшла б. Тяжка робота у поліцейських.
No human rights like this.
Отже, оглядаємо місце злочину. Зараз по шурику по всіх цих пошаримось.
Chris, is this written in the victim's blood?
I would say so. We're taking samples for analysis.
Напис написаний кров'ю жертви, як мило. Тіакс, ніж. Аналізуємо. Відбитків не найдено. Невже це був андроїд? Спробуємо кров.
Oh, Jesus, what the hell are you doing?
I'm analyzing the blood.
Боже, ти що твориш, га?
I can check samples in real time.
Аналізую кров. Я можу зробити всі тести на місці.
I'm sorry. I should have warned you.
Вибачте, це дуже зручно. Варто було попередити.
Okay, just don't put any more evidence in your mouth, you got it?
Гаразд, просто більше, щоб не пхав у рот речові докази, ясно?
Got it.
Ясно.
<sighs> Fucking hell, I can't believe this shit.
<laughs> Мила розмова. А це капець, що за лайно. Засохла кров. ДНК оцього Карлоса. У Ярлоса. <laughs> Гумор, я знаю.
Done, Lieutenant.
Тіакс, що тут у нас далі? Ага, червоний лід. Ну, ми вже знаємо цю штуку. Ми вже таке бачили. Угу.
Як неочікувано. Кров, кров там, кров сям.
Hey, Mike, you finished taking...
Усьо зрозуміло. Так, отут шафа, оце теж, от що це таке, що це таке? Ну от я туди зазирнула, і що я там мала побачити? Я навіть ставила на паузу, але там спеціально все розмазюкано, і я не розумію, на що нам показують цю інформацію, нам, гравцю, та? Подивився цю листівку, рекламку танцювалки з робожінками. Кімнатка... А, це не кімнатка, це вихід на задній двір. Подивимось. Хтось тут пошарився недавно, але це відбиток підошви поліцейських.
Door was locked from the inside.
Двері були зачинені зсередині.
Killer must have gone out this way.
Вбивця міг вийти тут.
There are no footprints apart from Officer Collins' size 10 shoes.
Слідів немає, крім черевиків офіцера Колінза 43-го розміру.
Well, this happened weeks ago.
Минув не один тиждень.
Tracks could have faded.
Сліди могли стертись.
No, this type of soil would retain a trace.
Ні, на такому ґрунті залишилися б сліди.
Nobody's been out here for a long time.
Тут давно нікого не було. Та такий дощ, насправді, той ґрунт розмок, там же ж нема ні травички, нічого, тож таке от, якщо чесно. Хіба що дощ тільки почався. Так, тут теж у нас кров'яка. Якесь не дуже цікаве місце злочину. Угу, журнальчик. Ексі андроїди краще за людей. Ху-ху. Аж андроїд стежить за вами. М? Реально стрьомно якось. Я раніше думала, що фотографії за мною стежать. <laughs> Мені здавалося, що вони всі дивляться на мене. І що всі люди, яких я бачу на фотографіях, знають, що зі мною відбувається. Бо вони через фотографії, як через портали, типу, на мене дивляться. <laughs> Так, угу. Що тут у нас? Немає ножа. Ага, знаряддя вбивства взято звідси. Отож, от ми подивились там на посуд, на вікна, і це нам нічого не дало. От, і що? І, звісно, я тут вирізала шмат і ще довго там стояла, дивилась. Нічого не змінилось. Нащо воно мені? Впав стілець, <clears throat> на ньому відбитки пальців, значить, ми там, не ми, а вони там бились, штовхались. Угу.
There's something weird
Тут у нас що? Знову кров.
in the bathroom.
Купу крові всюди. Ну, привіт, Карлосе. Що ти, як ти? Лежиш тут, відпочиваєш. Червоний лід. О, як неочікувано. Тік, тік, тік. А, ну це ми дізнаємось, що це загиблий Картус. <laughs> Карлос. Дирдочки. Дирдочки від ножа. 28 дирдочок від ножа.
Так. І ще. Ага, відбитки. Реконструювати. Пігнали. Так, що ми тут бачимо? Ага, перечепився, окей. Так. А там вдарили жертву ножем. Напевно, бо типу кров бризнула, чи що? Так, тут він всюди обмацав весь будинок своєю кров'якою. І кія-кія-кія.
He was stabbed 28 times.
Його поранили ножем 28 разів.
Yeah.
Поранили. Ха, поранили.
Seems like the killer really had it in for him.
Я б сказала, безжально затицяли. І, ага, оці написи ще. Ми про них не поговорили. Напевно, про них можна поговорити, коли Генк поруч. Чи ні? А, ну та, раніше він там щось говорив, не говорив. Коротше, так, пішли шаритись далі. Ванна. Ага! Ні, тут нікого нема. Якісь написи. Компульсивний почерк. Статуетка. Мені насправді важко уявити. Я раніше, коли проходила <clears throat> ну, цю ж гру, я так і не знайшла пояснення ані цим текстам. Ну ладно, тексти, може, це якийсь збій у андроїдів, а от ці всі статуетки, що воно таке? Ну, типу, може, я щось не те зробила? Ну, коротше, все, ходімо. А, битка, та ще ми пройшли повз битку, на якій є відбитки пальців і вм'ятини, бо нею когось дубасили. Реконструюємо. Тиць. Девіант узяв ніж. Оу! На девіанта напали. У нього був стрес. Ага. І все, давай назад. Назад. Кія. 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 Бум. Класно я реконструюю. Я майстриня реконструювання. Угу. А ви що думали? Ха. Отже, Генку, нам треба поговорити.
Lieutenant, I think I figured out what happened.
Лейтенанте, думаю, я зрозумів, що сталося.
Oh, yeah?
Та ну.
Shoot, I'm all ears.
Ну, давай, кажи.
It all started
Усе почалося
in the kitchen.
на кухні. Угу.
There are obvious signs of a struggle.
Сліди боротьби очевидні.
Question is, what exactly happened here?
Потрібно зрозуміти, що саме сталося.
I think the victim attacked the android
Я й кажу. Жертва напала на андроїда.
with the bat.
Збитою!
That lines up with the evidence. Go on.
Так, докази це підтверджують. А потім... Та сам же все міг розкрити справу. Що тут розкривати?
The android stabbed the victim.
Андроїд вдарив жертву ножем.
So the android was trying to defend itself, right?
Уа! Тобто ти мені хочеш сказати, що андроїд захищався?
Okay, then what happened?
The victim fled to
Гаразд, а далі? Людина побігла... Здогадайся з одного разу, де він там лежить.
the living.
У вітальню. Дш, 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 кя. Дш. Уа.
And he tried to get away from the android.
Він намагався втекти від андроїда.
All right, that makes sense.
Справді? Ну, загалом, схоже.
The android murdered the victim
Андроїд убив жертву
with the knife.
ножем. Ну, це взагалі очевидно.
Okay.
Гаразд.
Your theory's not totally ridiculous, but it doesn't tell us where the android went.
Кія, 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 кія. Твоя версія не така вже й безглузда. Та що тут безглуздо? Вона чудова. Ось тільки куди потім подівся андроїд.
It was damaged by the bat and lost some therium.
Він був пошкоджений. І почав втрачати тиріум.
Lost some what?
Що втрачати?
Therium. You call it blue blood.
Тиріум. Він же блакитна кров.
It's the fluid that powers androids' biocomponents.
Це рідина для живлення біокомпонентів.
It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye.
За кілька годин вона випаровується, не залишаючи видимих слідів.
Oh, but I bet you can still see it, can't you?
Ау. Але ти її все одно бачиш, так?
Correct.
Yeah.
Правильно. Скануємо. Та-та-та-да. Причому я не пам'ятаю, а вона була раніше видна, коли я все сканувала? Мені здається, не було. Яка підступна кров. Чи цей тиріум. Тиріум. Дочекався <clears throat> слушного моменту. Ага. Угу. Звідси брали сходи. Сходинки. Драбину. Го! Ага, злякались? Фіранули трішки? Та, зізнавайтесь. Так, наверх. Нам треба залізти наверх. Як вони могли пропустити наявність дверцят там, на горищі? Знову таки, спочатку жаліються на поганих андроїдів, а самі не можуть прості якісь речі зробити. <clears throat> Просто пропустили ціле горище.
Hey, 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 what are you doing with that chair?
Ого, ого, що ти робиш?
I'm going to check something.
Треба дещо перевірити. А, ну гаразд.
Gonna check something.
Якщо дещо перевірити. Так, блін, тому що ви цього не перевірили.
Відкрити. Ку-ку. О. Напруга зростає. Сердечко починає стукатись. Ну, не у андроїда, а у нас. Ха! <laughs> Тепер сіранули? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви сіранули, чи ні. Я тут стараюсь, що дарма. Ідемо, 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 ходимо. Знаю, я б не змогла там бути. Ой! Там, там, там. Страшно. Я навіть знаю, що буде далі, вже трішки нервуюся. Я не знаю, як люди таких <laughs> речей не лякаються. Я дуже ляклива людина. Ау, тут є хтось? Ау. Хоба! Вітаннячко, девіанта виявлено. Я просто захищався.
I was just defending He was gonna kill
Він хотів мене вбити.
I'm begging you.
Будь ласка, не кажи їм.
Don't tell him.
Connor, what the fuck is going on up there?
Коноре, що в біса там відбувається? Ну, залізь на стілець і побачиш, ти ж мені стоїш там внизу.
It's here, Lieutenant!
Лейтенанте, він тут.
Oh, shit.
От срань.
Chris, Ben, get your asses in here now!
Кріс, Бен, тягніть свої дупи сюди. О.
Come on!
Хочеш? Та, шкода його, якщо чесно. У мене малий дивився, як я проходила, ти ж казав, о, мені так шкода, мені так шкода, наша. Ну, тут я не обирала. Тут так мало статися. Тякс, отут мені цікаво, що ми там пропустили. Ладно, підемо на початок. Ну, на початку все просто, ми пішли, пішли, пішли. Отут я пропустила момент вийти, залишити Генка. Тому що, аутніт, ми набридливі люди. Оце я не зрозуміла, що це таке, що це, що це, що це? Я ж всюди шарилась. Де я що пропустила? Скажіть мені, якщо ви проходили цю гру і знаєте, що я пропустила. Бо я та, звісно, повирізала моментів, але я взагалі шарилась всюди, всюди, всюди. Я тому і повирізала, тому що це було нудно і довго. Але все одно прогавила. І якби ми там полізли, ми б могли відкрити іншу цю лінію сюжетну. І виходить, що? Що там далі?
А далі був би інший у нас результат. Може ми... Цікаво, ми б не знайшли андроїда, цього девіанта, чи він би на нас напав. Ну, коротше, блін, цікаво, цікаво, що б там було. Я так добре проходжу, що навіть на помилкові якісь моменти не звернула уваги. <laughs> Може, там би бійка сталася, я не знаю, або би він втік. Чи ми просто б не помітили горище туди вхід на оцю кров'яку, чи, можливо, треба було неправильно зробити аналіз вбивства. Це там, де кажеш, що, куди, де, що сталося. Може, треба спеціально його неправильно пройти, але я не знаю, як можна спеціально пройти неправильно, мені буде муляти. Що Генк скаже, о, це ти тупий. Ну що ж, як я вже казала, мені важко проходити не ідеально, чи не так, як я думаю, що буде ідеально, тож от, що маємо, те маємо. На цьому епізод з Коннором завершується, наступний буде з Карою. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і па-па!